На презентації, напевно, розказував. Тут зверну-, у нас е, вчитель в школі мій звернувся до мене, каже: Олександр, мені, я була у професора в Києві, а в неї, ну вона не казала, це вже це, каже, вени так печуть, так болять опухші, що я просто приходжу з школи, я просто лягаю, я нічого не роблю. Мені сказали, треба або весною зараз вирізати, поки не жарко, або тоді вже осінню, до осені я не дотерплю. Оля сказала, там з вами можна поговорити. Що це? Я кажу, ну давай поговоримо, хорошо. Находимо, діагностуємо правша, лівша, ліва нога більша, ну сильніше ліва нога болить, там на правій там трішки. Зовсім. Е- Знаходимо гірю маму, вона не хоче йти до мами, їй тяжко йти до мами, в неї тяжкі відносини з мамою. Мама її учить там те, а вона ходить до неї через силу. Гіря, як мама. І коли їй просто проговорив, що мама гіря, і ви не хочете йти, ви відноситесь до цієї ситуації як до гірі, вона зараз просто загострилась, ну, у вас відносини з мамою. Да. Це не болезнь. п'ятдесят відсотків болі сразу ушло. Сразу перестала. Кажу, ну все, кажу, тепер, ну, є результат, все остро, остро ушло, синдром забрали, синдром. Тепер, кажу, можете зі мною, можете з Олею, можете ще з кимось, чи психологом, або з подружкою, або самі. Пропрацюйте для того, щоб перестати сприймати маму і цю ситуацію як гірю на майбутнє. Вона вибрала там мою колегу Олю, дві консультації, і все. Забула. За болі, за печіння, за ці всі моменти.